тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік, чотирнадцята година двадцять дві хвилини, А Б З один <clears throat> по вулиці дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, псує повітря попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Заборону робити викиди, шкідливі канцерогенні викиди у повітря Києва. Вітер розносить за сьогоднішній день в напрямку <clears throat> від Нивок до Либідської через Хрещатик, Печерськ. Ну, можна подивитися за сьогодення зроблені знімки і відеосюжети. Як ви бачите, інтенсивність викидів росте і вже навіть не зважаючи на денний час, вони вдень зазвичай робили паузу для того, щоб, починаючи з врон-, в-, зранку до обіда і після п'ятої, шостої години до ночі, вже працюють цілодобово, нарощуючи викиди і шкоду заподіяну киянам. тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік, чотирнадцята година, двадцять чотири хвилини, А Б З один.